І ні грама зайвого, лише весною вулиця не займана.
Сьогодні організаторами нашої події виступили Підгорецька селищна рада, громадська організація «Велострий», культурно-просвітницький центр Корнелія Макушинського, Центр розвитку краю, сектор молоді та спорту Стрийської райдержадміністрації, інтернет-портал Guru ua і, собственно, господарі цього ресторану чи маєтку, то є Підгорецький маєток. Співорганізатором стала громадська організація «Спорт для всіх» обласна, яка зараз відкриває на Стрийщині свою філію. Значить, спонсорами виступили культурницький просвітницький центр Корнелія Макушинського, ресторан «Нампал», комплекс «Підгорецький маєток», друкаль, сучасна друкарня «Принт-студія», веб-студія виготовлення, підтримка сайтів, інтернет-портал Guru ua та ресторан «Козацький двір». Також підтримала кав'ярня «Модне село».
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Що найперше я хочу привітати учасників наших, не тільки зі Стрийщини, я знаю, є з Долини, є зі Львова. Раді вітати вас на теренах нашої Стрийщини. Будемо сподіватися, що ви будете до нас частіше приїжджати. В планах є продовжувати, започаткувати традиційний тут тур, такий велотурнір, традиційний в Розгірчі. Однозначно за велосипедним спортом є майбутнє, тому що це теж здоровий спосіб життя і нелегкий е, спорт, тому що увага і фізична підготовка, вона важлива тут. Однозначно, від імені Стрийської адміністрації, від імені голови Стрийської адміністрації Любомира Павловича Стадника, голови районної ради Романа Васильовича Козака, я передаю вам найщиріші вітання. Бажаю вам Перемоги кожному з вас. Але прошу вас пам'ятати про те, що кожен учасник на трасі, ми одна команда. Якщо він десь зашпортався чи десь що сталося, просто поможіть. Це, це добра справа і перемога, вона буває інколи і душевна, і фізична. Тому кожному бажаю душевної і фізичної перемоги. Хочу е, подякувати Олександру, хочу подякувати Денису за те, що вони е, мають сили, бажання. Буду підтримувати їхні наміри. Вам подякувати за те, що ви в таку спеку, але приїхали. Е, знаєте, кажуть, що спорт – це вже всередині в людини, від нього не дінешся. Який би не був, це все одно спорт, починаючи з шахів, закінчуючи важкою атлетикою чи боксом. Тому якщо людина спортивна духом, вона сильна фізично і розумово. Бо всі спортсмени – люди дисципліновані. Хай поможе вам Бог, переможе сильніший. Слава Україні!
п'ять, чотири, три, два, один, старт! чотирнадцятий. Фініш! сімнадцятий. Фініш. дев'ятнадцятий. В шоломі кріплення. двадцять два. Фініш! Фініш. О, тридцять сьомий.
Ні, фінішу треба перед.
Ще п'ять кругів. Ну, перейдемо до нагородження. Значить, почнемо з, мабуть, з волонтера. У нас було двоє волонтерів. Один волонтер Тарас, він представник також велоспорту, але бі ем ікс. Тому він участь не приймав, але хотів допомогти і допоміг нам, був шерифом. От він, на жаль, зараз вже поїхав, тому переходимо до нагородження грамотою нашого другого волонтера, то Палюк Роксолана, яка нам вже, ну, не перше допомагає. Дякуємо. Сподіваємось на участь у подальшому нашому русі. От. Тепер перейдемо до нагородження учасників. Тобто то не переможці, а ті, хто намагався перемогти, але, ну, не дотяг або не розрахував свої сили. Значить, хотілося б нагородити самого старшого нашого учасника, то Хомен Володимир. Просимо.
Е, нагороджується Лотоцький Володимир за участь. Рижих Денис.
Вооружені сили України.
Тарнавський Олег. Дяків Анатолій. Лицький Тарас. Луцький, Луцький Тарас. Федорич Антон. Рижих Марія. Окремо, вона як самий маленький наш учасник, але вона, зараз, на жаль, ми не можемо вручити, але вона отримає ще додаткову книжку від польського товариства.
Да, і ще я хочу їй передати посвідчення учасника нашого велоклубу Стрийського, тому що ви бачили, вона завжди приймає участь. Дали фотографію мені, я їй виписав все офіційно. Тримай.
Хотів би нагородити, окремо підкреслити, одного зі старших також учасників, голову ветеранів спорту Стрийщини Мазяка Романа. Сеник Микола нагороджується. Попович Роман і Хухра Ігор. Значить, на, за третє місце в категорії юніори нагороджується Коцина Максим. Якумів Віталій. За е, друге місце. Ну і перше місце, місце Беницький Степан. Переходимо до категорії жінки. На жаль, у нас цього року лише було дві учасниці. Ну, я так сподіваюся, що наступного року у нас доєднаються навіть деякі з тих, хто зараз сьогодні з глядачами просто були. За друге місце нагороджується Рижих Жанна.
Та, також нагороджують... Жанна, чекайте, Жанна, приз. Від Козацького двору ви отримуєте подарунок сто гривень, знижку.
Дякую.
Можна тепер піти попити пива чи там шашлика поїсти.
Дякую.
Значить, і перше місце займає Баницька Катерина. Спортивна сім'я наша. На жаль, третій учасник цієї сім'ї ще замолодий, але в подальшому буде приймати також наш... Чекайте, Катерина, ви також отримуєте знижку від Козацького двору.
Ідемо в козацький двір.
І також ви отримуєте подарунковий комплект від рекламної агенції Реклам Сіті.
Вони скажуть, що вони знають.
Дякую.
До них звернутися по адресі, яка там вказана.
Так, ну а тепер переходимо до нагородження чоловіків. Там роз... була сама така дуже сильні суперечки, тобто перегони такі цікаві. Значить, третє місце у нас зайняв Гриневич Антон з міста Львова. Так. І вам достається знижка п'ятдесят гривень. Кафе «Модне село» у нас є таке біля Майдану Незалежності. Там ви зможете кави попити або там на щось ту знижку використати. Дякуємо за участь. За друге місце в категорії чоловіки нагороджується Турик Зиновій. І сто гривень знижка «Козацький двір». І на першому місці Цебрик Назар. Також знижка і також від рекламагенції. І чекайте секунду, як абсолютний чемпіон, хто най, найшвидше проїхав серед цих категорій, за абсолют, скажімо так, від господарів того маєтку вам надається знижка п'ятсот, вам здає, надається знижка п'ятсот гривень у кафе «Опал», яке знаходиться в Стрию. Тобто ми передамо, передамо прізвище і прийшовши, назвавши прізвище, ви зможете пообідати там або вечерю організувати.
Ти чув по звуку, скільки друзів відразу?
От. Так, ну, мабуть, я передам слово ще пану Роману, щоб він, може, як зі, стар... зі старих спортсменів Стрийщини, від туристів з клубу Прикарпаття.
Шановні учасники цього, цих змагань, дійсно Стрийщина багата цікавими традиціями в багатьох видах, і Музичук, і тут наш... Я особисто, коли займався альпінізмом, скалолазанням, клуб був Прикарпаття альпіністсько-туристичний дуже солідний. Добре, що зараз цей клуб Прикарпаття відродився. До нас приєднався велоклуб з паном Олександром. Ми вже буквально в неділю завершили міжнародний велопробіг по святим містам, які зв'язані церкви, костьоли під егідою ЮНЕСКО. Це Польща, Україна, Івано-Франківськ, Закарпаття. Це буквально з середини квітня, буквально до неділі ми вернули, шість днів були в Польщі. Прекрасно провели цей захід. Невеличка група, але в основному зробили. Це було присвячено сто п'ятдесятиріччю з дня Андрія, з народження Андрія Шептицького і Михайла Веселовського, автора гімну України. <clears throat> Цей турнір, що сьогодні почався, дійсно, це перший крок. Я думаю, що велосипед, велокраїна об'єднає більшу кількість чоловіків. На жаль, сьогодні багато з тих учасників, які <clears throat> були в міжнародному велопробігу, хто в Зарваниці, хто має свої справи. Але я думаю, що я вдячний організаторам, які наполегливо пропагандують велотуризм взагалі. Пане Олександр, хай вам щастить, всього найкращого. Так, так, так. Ну, а ми постараємось підтримати і змножувати ці всі спортивні досягнення, здоровий спосіб життя. Дякую за увагу.
А, Ну, тоді я вважаю наше е, свято закінч... ще не закінченим. Е, Нагородження з- закінченим. Зараз е, ми виконаємо гімн. І після того запрошуємо всіх. е, Зараз у парку тут ми поставимо казан і зваримо бульбу, там е, трохи відпочинемо разом. Тобто, якщо є бажання, залишайтесь і разом проведемо зараз ще час.